Все-таки вирішив, зараз придбаю екскурсію до гори Мойсей. Нічний підйом, сьогодні вечором виїзд. Зараз запитаю. День добрий. Так, хочу путівку купити на гору Мойсея.
Да, сегодня есть Гора Моисея, автобус после ужин, около шлагбаум гостиница, наш автобус заберут тебя.
Ага.
С тобой тебе теплая одежда, твой паёк, загранпаспорт и деньги.
Окей, все підходить мені. Ну тут що хочеш, любі екскурсії є, і квадроцикли, і на яхти, і снорклінг. Все, я купляю і сьогодні вечором виїжджаємо. Ну що, я вже з палками, з ланчбоксом, з рюкзачком, з термосом. Чекаю маршрутку. Відправляюсь в гори. На гору Мойсея, скоріш всього. 2200 з лишнім метрів. Чекаю, надіюсь, маршрутка приїде за мною. Одітий не по погоді, жилетка, дві кофти. На всякий випадок в горах може бути ноль. Ну і ми приїхали в місто Сент-Кетрін. Це саме центр Сінайського півострова. Приїхали 250 кілометрів від Шарм-ель-Шейха. Дорога специфічна. Куча блокпостів. Всі машини збираються в каравани і потім в супроводі поліцейської машини пересуваються траси. Деякими ми їдемо самі. Дуже великі серпантини, <laughs> укачує страшно. Все, йдемо в якусь галерею, де продаються всякі картини, всякі ікони. Коротше, в галереї там ікони продаються, свічки. Кажуть, що свічки із Єрусалима. Ну, не знаю. Самі маленькі 15 доларів, далі 20, 25 і, в общем, все вгору ціна. Тут же ж туалет там. Ну, туалет, звичайно, платний. Ну і там черга стоїть. Буквально 10 метрів там за тим забором. Там в тіньку туалет безплатний. Ще 2 хвилини і ми в'їжджаємо в місто Святої Катерини. І вирушаємо на гору Мойсея.
Фламінго!
We have police.
Ну і ось нарешті після детальної перевірки ми вже вирушили на підйом на саму гору. Гора Мойсея висотою 2285 метрів над рівнем моря. Ще цю гору називають Сінай, одноіменною назвою із півостровом, на якому вона розташована. Лише фонарики повній темноті, це наступна група йде. Хоча гід іде просто на автоматі, на автопілоті. Сигарета за сигаретою і вперед. В общем, як трек, то це поки що дуже просто. А як якась дорога покаяння, то треба замислюватись. Йти собі. Перший stop point. Не знаю, яка висота. Ось таке місце. Кофе, вода, перекуси, снікерси. За інформацією від гіда, то сьогодні гору Мойсей буде відвідувати 400 туристів із Шарм-ель-Шейха. Але це не факт, що всі дійдуть до самої гори. Двоє італіянців залишаються тут на першій зупинці. Не хочуть йти далі. Будуть чекати нас на зворотньому шляху. Наша група Фламінго, ну, гід нас упорто називає Стефанос. Фламінго, let's go! Somebody climbed by camel. О! Следующий stop point. 3 часа ночи.
10 минут до туалета.
Куча верблюдів, які піднімають туристів. Чув ціну $15. Дуже незручно йти разом з ними. Можуть спхнути. І дуже піднімають пилюку. Дихати погано. Багато пилі. І діти йдуть. Підйом не важкий. Дорога широка, розтоптана вже тисячі років. Паломники приходять на гору Мойсея. Для паломництва це ідеальна тропа. Ідеш, медитуєш, філософствуєш, думаєш про Бога, гріхи, життя, причини, наслідок. А для трекінгу це проста тропа. Так, ось і розпочалися ці останні 750 сходинок до вершини. Як символ сходження до Бога, до гори. На горі будемо чекати світанок, сонце як символ Бога. Як на Великдень ми чекаємо на Пасху, так само тут будемо просити Бога миру, здоров'я, щастя, всього. Сходинки вже дуже круті розпочалися. Всі йдуть дуже повільно. В одному темпі, один за одним. Гіди допомагають. 4 години ранку вже. Скоро схід сонця. Дійсно, сходинки найважчий етап підйому. Це як сповідь. Як, не знаю, як піст перед Великднем.
Крутий нахил, важко, жарко. Багато хто зупиняється. Як шлях покаяння. Цікаво, чи там достатньо місця всім 400 паломникам десь розміститися і разом зустріти схід сонця в Сінаї, в місці зародження християнства.
Так, піднявся до
До першого магазину.
Немножко сидите, пожалуйста.
Чекаю гіда.
Давай здесь сидеть.
Розклався тут. Смаколики буду куштувати.
Сейчас только еще два человека.
Сходинки майже закінчились, говорять. Зараз перекушу, тут в мене ще є. Ой, боже, банани поламалися. Так, бананчики. Бананчики треба з'їсти, боже. Дають на прокат <clears throat> ковдри за 2-3 долара. Тут вся туса чекає. Тому що тут тепліше, на горі буде холодно.
You like tea, coffee, hot chocolate, blanket?
Сулейман.
How are you?
<laughs> Do you remember name of our team?
Where are the group? Yeah. Yeah.
Flamingo.
Yeah. For Mungo.
Flamingo.
Where are they?
I don't know. Somewhere here. We have find all.
Yeah. Listen, me stop here. Me stop here in the morning, and you more 5 minutes.
Yeah.
You climb now, and after this, me, you see me in the morning here. But you have a blanket if you want a blanket.
No need.
Because cold in the finish.
No cold. 5:30 ранку, ось я вже на гору піднявся. Всі в очікуванні світанку. Купа народу, кожен камінчик зайнятий. Всі місця для глядачів, для паломників всі зайняті. Цей світанок як сходження благодатного вогню на Великдень. Дуже холодно, я вже надів дві кофти. Десь біля нуля, мабуть, не знаю. Годину посидів. Замерз взагалі. Багато хто побрав ковдри, повкривалися. Кожен, хто пізніше приходить, шукає місце, де притулитися. Вільних місць немає.
Всі квитки продані. Висота 2285 метрів. Підйом зайняв десь 3 години. Спочатку швидким темпом, потім сходинки почалися дуже повільним, з перекурами. Гора Сент-Кетрін, найвища точка Egypt. Хотів піднятися туди, але не вийшло. Турів туди не пропонують. Лише індивідуальні. Підйом на гору Сент-Кетрін був у мене в пріоритеті, так як це найвища гора Сінайського півострова і всього Egypt з висотою 2629 метрів над рівнем моря. Але ці гори більше не про рекорди висоти, а про духовність, паломництво, очищення, духовне покаяння. Ну і ось апогей всього сходження, всього шляху очищення, покаяння. Перший Божий промінь освятив нас всіх, хто дістався сюди з різними проханнями і молитвами. Ну а я буду просити про закінчення війни, про перемогу України, щоб загарбник відчепився нарешті від нас, і ми змогли спокійно і мирно йти власним шляхом. Всі замерзли, втомлені, всю ніч провели в дорозі, піднімалися, і ось цей момент довгоочікуваний. Сінайські гори. Так, кажуть, тут саме те місце, де Господь Моїсею явився і дав 10 заповідей самих найперших. Це ця печера. Попрошу Бога перемоги, закінчення війни, здоров'я всім, цілісності нашій країні. Ми вистоїмо і переможемо, і розквітнемо.
6:30 ранку треба повертатися, спускатися донизу. 8:45 відкривається монастир. Там наша збирається група. Годину відвідуємо монастир і далі вирушаємо назад в Шарм-ель-Шейх. Так виглядає черга на спуск донизу. Розвиднілось, тепер все видно. 7 ранку ми ще досі спускаємося, ще не пройшли сходинки. Дуже велика черга. Господи, якщо захочете в туалет, то будьте готові до такого. Краще сюди зайвий баласт не нести. Я спускаюся, і таксі спускається рядишком. І таксі мене пресингує. $15 піднятися до сходинок. Але суть в тому, що сходинки — це найважчий етап підйому. Так що це вас не врятує. Особливо все одно доведеться своїми ніжками підніматися. Ось і спустився до монастиря. Всередині знімати не дозволяють. Така споруда велика в пустелі серед гір. Тут зберігаються мощі святої Катерини, які знайшли на горі. Цей монастир є одним з найдавніших у світі чинних храмових комплексів. Храм, зведений близько 1,5 тисячоліття тому, жодного разу за всю історію свого існування не був зруйнований, захоплений, пошкоджений, тому ніщо не завадило йому зберегти своє обличчя до наших днів. Також в ньому зберігається багато артефактів, одна з найбільших християнських бібліотек у світі. Мури його надійно зберігали і охороняли від усіх нападників протягом всього свого існування. Ім'я Святої Катерини було присвоєно монастирю не відразу, а лише в XI столітті в честь великомучениці Катерини. Після того, як Катерину було страчено, ангели забрали її тіло і помістили на найвищій горі Єгипту. Зараз ця гора носить її ім'я. Потім ці мощі були знайдені, і в неї на руці був перстень, за яким її ідентифікували. Зараз мощі знаходяться в монастирі. В цьому місці також проживав Мойсей зі своєю родиною. Тут і розташована та сама криниця, з якої він брав воду і омивався перед тим, як іти розмовляти з Богом, слухати настановчі заповіді. Стінами храму й досі росте кущ неопалимої купини, Дерево, яке не згорає від вогню, дерево, в якому Господь Бог явив свій образ для Мойсея.
Века Девы Мария, это неопалимая купина. Здесь Моисей разговаривал с Богом, и Бог сказал Моисею: сними обувь, место, которое стоит, это святое место. Потом приказал Моисею вернуться обратно в Egypt и привести из Egypt еврейка горе Хориву. Вот он привел евреев из Egypt, и как сказал ему Бог, и жили здесь 40 лет, и еще вот он встретил свою жену тоже здесь, уважаемый, это дочери Евора, и жили здесь еще 40 лет. 40 лет в Египте и 40 лет тоже здесь. Но он, никто не знает, где он похоронен, короче. Вот, уважаемые, вот история монастыря, легенда рассказывает, что в третьем веке нашей эры на Синае начали жить первые монахи. В то время император Римской империи преследовал христиан, и они бежали на Синай. Почему? Синай был далеко от Римской империи, это было спокойное место, и также святое место, где росла неопалимая купина. Монахи жили в горах, в пещерах, в одиночку. Жизнь у них была трудная. В предрассветные дням монахи собирались в святом место около неопалимой купина, почти здесь слышали старших монахов, потом вместе молились, и потом после этого вот император Константин узаконил христианскую религию. В это время Египет была частью Византийской империи. Вот синайские монахи и христиане попросили помощь мать император Константин, императрица Елена. Вот императрица Елена приказала построить церковь около неопалимая купина, но церковь построили над корнями неопалимая купина. Это было построено в 330 году, церковь Девы Марии. Чтобы защитить монастыря, император Константин приказал еще построить высокие стены вокруг монастыря. Вот этой стене вот 10-20 метров высота и 4-6 метров толщина. Вот, чтобы защитить монастыря, еще император Константин послал 450 военных их семьи. Жили около монастыря, старались и умерли, осталось их потомки, это стали бедуины. Вот с вами поднялась на гору, это может один из них. В середине VI века появился первый христианский монастырь в Египте. Это мужской греческий православный монастырь. Вот монастырь зовут Екатерина.